Доброго дня, малята! Вітаю вас знову на музичному занятті. І сьогодні ми з вами будемо вчити рухи до нашої пісні Ми прийшли на свято. Зараз подивіться, будь ласка, які танцювальні рухи ми будемо виконувати під час співу. Пісня складається з двох куплетів і приспіву. У нас буде перша частина танцювальних рухів, і друга частина танцювальних рухів, і третя частина, яка буде повторюватися. Отже, розучуємо з вами першу частину нашого таночку. Перша частина нашого таночку складається з наступних рухів. Руки стоять на поясі. Ніжки стоять разом, між ніжками у нас доріжка. Ось так. Ставайте, будь ласка, на ніжки і повторюйте всі рухи разом зі мною. На слова, ми прийшли на свято, ми з вами крокуємо на місці, високопіднімаючи коліна. Дивіться, ми прийшли на свято. Далі ми вітаємо, зустрічаємо наше свято і машемо ось так привіт двома руками. Новий рік стрічати. Бачите? Новий рік стрічати. А як ми будемо стрічати? Ми з вами робимо пружинку з поворотом. Дивіться, ось так. Повернулись, присіли, встали, повернули тулуб назад. І ще раз. Ось так. Якщо швидко, то це виходить отак. Ось так. На ля-ля-ля. Ми з вами плещемо в долоні Ля-ля-ля! Молодці! Тепер ми робимо пружинку з поворотом в інший бік. Ось так. І плещемо. ля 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 І ще раз звертаю вашу увагу. Повернули, присіли, коліна вперед, спина рівна, встали, розповернули тулуб, дивимося прямо і плещемо в долоні. На програш ми з вами з високим підніманням коліна обертаємося навколо себе один раз. Що таке один раз? Оченята мене побачили і зупинились. І ще раз дивіться. Повернулись, піднімаємо ніжку, мене побачили і зупинились. І це один раз. Виконаємо. Пісню з рухами без музичного супроводу. Проговорюємо слова і виконуємо рухи. Приготувались. Ми прийшли на свято. Новий рік стрічати. Ось так ля-ля-ля. Ось так ля-ля-ля. Малята, виконуйте першу частину нашої пісні з рухами, з музичним супроводом разом зі мною. Частину нашого таночку з музичним супроводом самостійно, з моїми підказками. Крокуємо. Ми прийшли на свято. Плещимо в долоні. Пружинка з поворотом. Плещимо в долоні. Покружляли, зупинились. Пружинка. Зупинились. Діти, виконуйте першу частину пісні з рухами. Ми прийшли на свято самостійно. Нашої пісні з рухами і рухи до неї. На слова, будемо співати, гарно танцювати, ми з вами будемо виставляти по черзі праву ніжку і ліву ніжку на п'яточку. Дивіться, будемо співати гарно танцювати. І повторюються у нас рухи з пружинкою. Ось так ля-ля-ля. Ось так-ля-ля-ля. Ля, ля. На закінчення ми з вами знову кружляємо навколо себе один раз. Побачили мене і зупинились. І пружинка. В кінці таночку можна поплескати. Друга частина нашої пісні з рухами виглядає так. Будемо співати, гарно танцювати. Ось так ля-ля-ля. Ось так ля-ля-ля. Діти, виконуйте другу частину нашого таночку. Без музичного супроводу разом зі мною. Будемо співати, гарно танцювати. Ось так ля-ля-ля. Ось так ля-ля-ля. В кінці кружляємо. Зупиняємось. Ружинка. Лещимо в долоні. Виконуйте другу частину таночка з музичним супроводом разом зі мною. Частину пісні з рухами з музичним супроводом. Самостійно з моїми підказками. Нова на п'яточку. Нова на п'яточку. Прита, дружинка. Лещимо в долоні. Ружинка. Лещимо долоні. Пружняємо навколо себе. Зупинились. Пружинка. Діти, виконуйте другу частину пісні. Ми прийшли на свято з рухами самостійно. виконуйте пісню в цілому з рухами ми прийшли на свято самостійно. І хлопчики, і дівчата, у вас дуже добре виходило поєднувати слова нашої пісні та рухи. На цьому наше музичне заняття закінчилося. Я кажу вам до побачення. Всього найкращому зустрінемось за декілька днів.